Унікальний рецепт приготування карпатської риби — це клинь голавль і пструг форель. А готуємо ми її у траві, яка називається мати і мачуха. Якщо ми торкнемося рукою до яскраво-зеленої поверхні цієї трави, вона холодна. А якщо ми її перевернемо, сіра, вона є оксамитова. І на цю оксамитову, а їх іще називають оця холодна мачуха, а оксамитова тепла мама. Оцю на цю сторону теплу ми будемо класти уже підготовлену рибу, яка вона у мене є, як кажуть на Закарпатті, запацована. Там є перець чорний, паприка, там є острота, там є чесночок. От. Начинка, яку ми готували для цих риб, вона спеціально підготовлена зарані. Це суміш інгредієнтів, укроп, зрізованець, на Закарпатті є така трава, це таке щось середнє між чесником і цибулькою, петрушка, мало, трошки петрушки. Ну і саме головне — це м'ята. М'ята, яка придасть своєрідний смак цій страві. Коли це все підготовлено, ми починаємо фарширувати рибу. Ну і ця суміш, про яку я вже сказав, вона так щільно укладається всередину підготовленої нами риби. Коли наші рибки нафаршировані, на теплу сторону оксамитову ми кладемо нашу підготовлену рибку. Нижньою частиною черевком донизу загортаємо одним листочком. І ще один підготовлений листочок у зворотньому напрямку також кладемо на цю рибку і загортаємо. Що саме цікаве, що потім цей листочок, він є їстивний і надзвичайно придасть своєрідний смак рибі. Коли ми це зробили, тоді ми загортаємо рибку у підготовлений нами алюмінієвий папір, чи як її кличуть, фольга.
Таким чином, щоб її загерметизувати. І коли у нас воно заготовлено, у нас підготовлене вогнище, де є, як кажуть, грань по-закарпатськи, вуглики із букових дров, і на них ми будемо приблизно 15-20 хвилин готувати оцю рибку. І все треба позирати, щоб рибка була черевом донизу, щоб через ту дирочку між листочками мати і мачухи сік попадав на фольгу, і таким чином вона пропитається, і цей аромат, трав'яний аромат, і аромат спецій, і соус, оцей сік придасть ще свій колорит цій рибі. Я хотів ще декілька слів сказати про унікальну людину, від якої я почув цей рецепт. Це брат, дуже хороший друг, відомий травник, знахар, людина, яка понад 500 разів була на горі Пікуй, яка рахується в Закарпатті одною з самих красивих вершин на Бескидському хребтові. Це Василь Табакович. Я йому безмежно вдячний за цей рецепт. І він наголосив і підчеркнув, каже: дивися, коли будеш людям розказувати про той рецепт, обов'язково скажи такі слова про цю унікальну траву мати і мачуха. Тому що одна сторона тепла, а друга холодна. Так що, коли будете готувати пструга і кленя по цьому рецепту, обов'язково дивіться на ці деталі, тому що тоді ця риба буде дійсно смачна і піде вам на користь.